На YouTube стартував проєкт «Історії не з підручників». У ньому директори шкіл, вчителі, учні та їх батьки показують нову українську школу як місце, де формуються цінності українців. Його реалізовують проєкт «Навчаємось разом», що співфінансується ЄС та Міністерством закордонних справ Фінляндії, спільно з громадським активістом і телеведучим Олександром Педаном. Уже вийшов прем'єрний випуск, героєм якого став вчитель Київської гімназії Антон Атаманчук. І більше про проєкт «Історії не з підручника» ми дізнаємося від Олександра Педана. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий день.
Привіт.
Ну, насамперед, як виникла ідея? Це було ще до війни така ідея створити такий проєкт, чи вже в процесі повномасштабного вторгнення?
Під час повномасштабного вторгнення, тому що до цього ми робили проєкти про університети. Взагалі ми з командою Педанбюро качаємо тему освіти як таку. Це наша така соціальна місія, і ми зняли 2 сезони проєкту «Універчик». Робимо профорієнтаційні зараз заходи. В нас було три величезних – Львів, Вінниця і Київ. От, і нарешті дійшов час до школи, тому що мені це близько, в мене син іде восени, йде до школи, перший клас, і я зрозумів, що треба в цьому розібратися, і мені стало дійсно цікаво, що змінилося відтоді, як моя донька, яка щойно випустилась, от, що змінилося, що покращилось, взагалі, що таке нова українська школа і так далі.
Взагалі, процес освіти в Україні в час повномасштабного вторгнення, тут лиш би зберегти хоч якесь навчання, а коли ще впроваджуються якісь нововведення і вдається реформувати процес освіти, це дуже цікаво. З якими історіями ви вже познайомилися?
Ну, дивіться, яка історія. Насправді, процес освіти під час війни – це просто must-have для дітей. Це як лікарям лікувати, ДСНС рятувати, а військовим боронити землю. Тому що діти мають отримувати якісну освіту. Це те, що вони мають здобути, і ми маємо зробити все для того, щоб вони це зробили. Тобто створити умови. А власне, якщо говорити про НУШ, то нова українська школа – це реформа, якій вже 5 років. Насправді зараз вже можна підбивати підсумки і робити аналіз того, що відбулося за цих 5 років. Тому що її започаткувала ще Лілія Гриневич і її команда. І от зараз вже випустився 5 клас. І можна подивитися, власне, знаєте, порівняти. Ну, хоча, правда, об'єктивної ситуації ми зараз не покажемо, тому що рік війни і 2 роки ковіду, так, тобто навчання онлайн, нам не дадуть, напевно, що об'єктивної інформації про те, наскільки вона є ефективною, і про кількість та якість знань, які дітки здобули в порівнянні з тими, які були раніше. Так? Тому що там було стабільно, діти ходили на навчання в офлайні і так далі. А тут все ж таки 3 роки діти в онлайні, ну, взагалі ви розумієте ці умови, тато у сховищі, туди і. От. Але мені сподобалось те, що Щороку, виявляється, ця реформа рухається вперед. Тобто цього року вона заходить там на 6 клас і так далі. І там є такі засади, які мені дуже подобаються щодо, наприклад, до моєї дитини, яку я хочу віддавати в школу. Тобто це дитиноцентризм, так, орієнтир на дитину, а не на знання, або а не на програму, скажімо так. От, там партнерські стосунки між вчителями, батьками та дітками, та, цей трикутничок. І, до речі, я побачив дуже класних багато історій. Знаєте, якщо раніше всі ми лякались, там, що там, здавати на штори і так далі, то тепер, виявляється, є дуже прогресивні і батьки, і школи. Абсолютно нормально ми побачили в Вінницькій школі. Батьки організувались в такий певний благодійний фонд. Самі знаходять гроші, самі знаходять гранти, виборюють їх і розподіляють ці гроші на те, що треба в школі. Чи то пак там кабінет робототехніки, або музичний клас, або ще щось і так далі. І вони це ще й контролюють. Тобто це супер кейси. І це є в Україні зараз, і воно працює. Не знаю, мені сподобалось, як дітки взагалі, ну, просто подивіться, в класах нової української школи, як, власне, ці класи розбудовані, як вони побудовані, які там парти, що дітям, вони там періодично зміщують ці парти, міняють місцями, знаєте, немає ці от сталої, як нас там, sorry, в Радянському Союзі, так, оце твоє місце, ти тут сидиш і так далі. Що мені ще сподобалось? Немає оцінювання, зміна оцінювання. Ну, власне, тепер дитину прямо під час уроку не оцінюють, наприклад, навіть якщо він там щось не вивчив або в нього щось там не виходить, тому що всі нарешті зрозуміли, що діти різні. І вони по-різному всмоктують інформацію. Хтось нас дожене пізніше, хтось там раніше. І тепер немає, знаєте, цього порівняння з іншими учнями. Ось це Сергійко в нас відмінник, а Олександрик в нас поганенький, і все, і ставиться йому, знаєте, оце от ярмо, клеймо, як це навіть назвати, не знаю, з тих радянських часів, і все, і дитина з першого-другого класу до 11-го, вона вже погана. От, а цього немає. Зараз дітки не знають оцінки, їм кажуть об'єктивно, як він відпрацював на уроці, що він молодець, і за щось його там хвалять, або показують на якісь там недоліки, але немає такого, знаєте, порівняльного оцінювання. От. Ну і багато інших речей, там, не знаю, молоді вчителі, які хочуть і прагнуть, нас там от показували щойно нашого Антона Атаманчука, нашого тіктокера. Це ж дуже круто, він подобається дітям, він сучасний, він з ними, як то кажуть, на одному вайбі. А мені здається, це зараз і треба зробити так, щоб вчителі, власне, були для дітей прикладом, героями. Те, що ми завжди прагнемо, щоб підняти статус вчителів фізкультури для дітей, і щоб вони теж користувалися попитом діточок, щоб дітки на них звертали увагу. А це досягається ось такими речами, коли вчитель з ними грається, бавиться. І це, до речі, є частина нової української школи, тобто там дуже класний перехід від садочку до самої школи, коли Діти, власне, не відчувають, що от він в садочку бавився, так, грався, а тут в школу приходить і одразу на нього навалились. Вчитись, вчитись, вчитись. От. Ну і напевно, що ще пораду можу дати коротенько, якщо в нас час вже вичерпаний майже. Перепитайте, будь ласка, в якому стані, ну, як треба готувати дитинку до того, щоб вона пішла до нової української школи. Тому що ми ж, батьки, зараз хочемо дітям дати все, знаєте, там, і щоб він з 3 років вже англійською рахував, заробляв гроші і так далі. Ні, там просто є певні критерії. Якщо ви йдете в нову українську школу, вона є в двох варіаціях, є ще інші варіанти, там інтелект і так далі. Дізнайтеся, в якому стані має бути дитина. Тому що зазвичай до нової української школи треба, щоб він лише рахував до 10 туди-назад, вмів себе опанувати, тобто там одягнутися, їсти сам і так далі. Ну і там фактично все. Якщо він вже йде, вміючи рахувати, читати, писати і так далі, то йому просто буде нецікаво в першому класі, і це буде, знаєте, така ведмежа послуга для вашої дитини. Тому поцікавтеся, будь ласка, оцими всіми штуками.
Дуже корисні поради. Дякую, пане Олександре, але ми не закінчуємо. Ще скажіть, де можна подивитися ваш проект, коли виходить, де його знайти?
А, ні. Так, дивіться, ми виходимо щочетверга, хто знає? Так, щочетверга на YouTube-каналі «Педан може». Вже вийшов перший випуск, на цьому тижні буде другий. І він про всю Україну, власне. У нас там дуже багато історій. Я вже розповідав про нашого вчителя-тіктокера. Далі будуть класний кейс з Вінниці, дуже крутий директор, який був одним з найкращих вчителів версії Global Teacher Prize. Буде хлопчик Тимур, який змушений був переїхати з Херсонщини до Львова і живе в шелтері, але навчається в школі офлайн. І так цікаво подивитися його мотивацію. В п'ятому класі він розуміє, чому йому треба вчитися і для чого це важливо. І таких історій безліч, тобто їх буде 10, це цілий цикл програм, і в кожній ми розбираємо детально ті чи інші принципи цінності нової української школи.
Дякуємо вам, пане Олександре, за розмову. Закликаємо всіх перейти на YouTube і переглянути, як же ж розвивається нова українська школа в Україні в час повномасштабного вторгнення. Олександр Педан, український телеведучий, громадський діяч, був з нами на зв'язку.